Про ситуацію з коронавірусною хворобою запитаємося у Ірини Єнжевської, заступника генерального директора з дослідження біологічних факторів Державної установи Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Запитаємося, вона з нами на зв'язку. Отже, доброго вечора. Пані Ірина, ви нас чуєте?
Доброго вечора.
Вітаємо вас.
Вітаю вас, доброго вечора.
Тож, будь ласка, розкажіть, ми з нетерпінням чекаємо, якою нині є епідситуація з коронавірусною хворобою саме на Волині.
За даними епідеміологічного нагляду, ситуація з коронавірусною хворобою у Волинській області є нестійкою, але контрольованою. Проте з'являються початкові ознаки нової хвилі. Про це свідчить щотижневий ріст захворюваності, який в нас зараз, починаючи з початку вересня, становить від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків. Лише за останній тиждень ситуація дещо покращилась і росту зареєстровано захворюваності не було.
Дякую. А от саме з цього запитання, чи вистачає тоді ліжкомісць для хворих у медзакладах області?
Ну і з збільшенням кількості хворих, звичайно, навантаженість на систему охорони здоров'я зростає. Це в основному на сімейну медицину припадає це навантаження. Проте від десяти до чотирнадцяти відсотків від загальної кількості захворілих мають тяжкий перебіг захворювання і тому потребують госпіталізації. Зараз у нас в області достатньо ліжок для госпіталізації хворих, визначені медичні заклади спеціальні. Проте слід зазначити, що від ускладнень коронавірусної хвороби за минулий тиждень померло вісім осіб, а ще тиждень перед тим одинадцять осіб. Усе це люди старшого віку і які, на жаль, не були прищеплені від коронавірусної хвороби.
А що тоді, яка ситуація з нашими дітками, як, чи багато серед них хворих?
З дітками ситуація дещо покращилась, особливо за останній тиждень. Цьому сприяє і покращення погодних факторів. Діти проводять більше часу на дворі, а не в закритих приміщеннях, де передача вірусу відбувається більш інтенсивно. Взагалі кількість захворілих дітей за останніх чотири тижні у нас коливається в межах чотирнадцяти-двадцяти відсотків від загальної кількості зареєстрованих випадків. На сьогодні спалахів в навчальних закладах у нас не зареєстровано.
Дякую. І на завершення таке коротеньке запитання. Тож все ж таки допомагає щеплення це?
Звичайно, потрібно завжди пам'ятати, що лише вакцинація може захистити від важкого перебігу та ризику смерті.
Дякуємо, дякуємо вам за прогноз, дякуємо вам за статистику, за ці цифри. В принципі, є надія, що будемо подолаємо цю хворобу всі разом і разом всі будемо святкувати перемогу. А ми вам дякуємо. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Ірина Єнжиєвська, заступник генерального директора з досліджень біологічних факторів Державної установи Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Дякуємо і до інших тем.